Подали заяву на реєстрацію ФОП другої групи і розбираєтесь, коли сплачувати військовий збір та ЄСВ? Тоді це відео для вас. Особливістю реєстрації ФОП другої групи є те, що статус платника єдиного податку ФОП отримує з першого числа місяця. До початку місяця ФОП перебуває на загальній системі оподаткування і, відповідно, до нього застосовуються правила загальної системи. Загальна система оподаткування передбачає сплату податків із чистого доходу. Якщо ж не було доходу, відповідно, не потрібно сплачувати податки. Тому до початку місяця ФОП не сплачує податки, а очікує нарахування після першого числа місяця. Якщо ж все-таки до початку місяця ФОП отримав дохід на підприємницький рахунок, цей дохід оподатковується за ставками загальної системи оподаткування 18% ПДФО, 5% військовий збір та ЄСВ. І в такому випадку подається декларація про майновий стан і доходи. Хочете знати більше? Підписуйтесь на телеграм-групу.